Що він хоче тобі сказати? Про що думає? Вітаю. Що хоче тобі сказати? Ой, багато що хоче сказати. Ви колеги по роботі з ним. Він щось не рішається з тобою поговорити. Да, працюєте разом або навчаєтесь. Ну, зустрічаєтесь десь в такій діловій якійсь зустрічі. Да, це робота. Разом працюєте. Ви йому дуже подобаєтесь як жінка. Дуже подобаєтесь. Він хоче вас кудись запросити, але він не знає, чи ви приймете його запрошення. Для нього це важливо. Він не хоче бути отвергнутим. Да? Він не хоче, щоб ви його відштовхнули. Тому що він розуміє, що ви одружена, ви не вільна, не свободна, або у вас серйозні стосунки, або ви в шлюбі. І він якби не впевнений, чи варто вас кудись запрошувати, але в нього така страсть до вас. І ви в казенному домі, да, ви разом працюєте. Або десь зустрічаєтесь по якимсь справам, пересікаєтесь, но в казенному домі. Так що, скоріш за все, що ви колеги. Ну от, не... Карти показали, що він хоче вас запросити, але сумнівається, варто чи ні. Думайте, хто це.